Природний світ. Тема «У країні здорових зубів». Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого ви тут бачите? Так, це ведмедик з перев'язаною щокою. А що ж з ним трапилося? З'ясувалося, що він з'їв багато цукерок, і тепер в нього болить зуб. Дітки, послухайте поради щодо здорових та красивих зубів. Зуби слід чистити двічі на день, їсти корисну їжу, не їсти багато солодкого, відвідувати стоматолога двічі на рік. А хто ж такий стоматолог, дітки, ви знаєте? Так, стоматолог – це лікар, який лікує наші зубки. А давайте зараз розглянемо картинки із зображенням корисних та шкідливих для зубів продуктів. Можна їсти фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт, природні солодощі, такі як курага, ізюм. А не слід їсти гамбургер, чіпси, багато льодяників, цукерок та морозива. Давайте нашому ведмедику дамо пораду, що треба зубки лікувати, щоб не довелося рвати. Лікар в ньому почаклує, полікує, запломбує. І про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати? Їх потрібно доглядати. Дітки, я сподіваюся, що ви були уважні і запам'ятали, як саме ми можемо піклуватися про зуби і яку корисну їжу потрібно їсти.